Тепер, що хочу сказати, що не лише 94-й рік можна назвати визначальним в плані партійного будівництва.
Ні, я маю на увазі, що саме тоді почалися перші розмови про об'єднання після перших виборів, які демократичні сили, як відомо, програли на той момент.
Спочатку було громадське об'єднання, яке отримало назву «Народний рух». Це було перше об'єднання демократичних сил в нашій державі. Воно не було політичною партією, але воно було об'єднанням, яке об'єднало широкі верстви українських громадян, які виступали за незалежність, за демократію. Пізніше, в 93-му році, Народний рух України перетворився в партію. Погано це чи добре? Я думаю, що це добре, тому що Народний рух України мав всі підстави для того, щоб бути серед лідерів демократичного спрямування і в українському політикумі, і що показали вибори. І той факт, що Народний рух України пішов на об'єднання демократичних сил і поклав свій авторитет на вівтар спільної перемоги, також свідчить про, так мовити, мудрість тодішнього керівництва Народного руху України, що для Народного руху України Україна понад усе, а не місця в парламенті. Тому я думаю, що процеси об'єднавчі, вони будуть продовжуватися. Те, що зараз деякі окремі партії, які відмовлялися, до речі, брати участь в об'єднанні Комітету опору диктатурі, зараз вони починають там, знаєте, лихоманково шукати шляхи об'єднання. Але таке об'єднання в тому складі, в якому воно відбувається, воно не принесе нової якості. Об'єднуватися треба всім демократичним силам. Я належу до прихильників тих об'єднавчих процесів, які мають привести до створення політичного блоку.
Угу.
І оскільки вже відомо, що наступні вибори відбуватимуться без участі блоків, тобто в юридичному плані ми не можемо говорити про створення блоку в юридичному плані, але політично ми можемо створити блок, політично ми можемо знайти спільний знаменник відносно створення єдиного списку. І тут ніякий закон нам цього не заборонить. Ми можемо
Було б лише бажання, я так розумію, самому.
домовитися про складення єдиного списку, ми можемо домовитися, під прапором якої політичної сили ми підемо на вибори.
Угу.
І тут, так мовити, ну, немає безвиході, є вихід. І цей вихід треба, для того, щоб цей вихід знайти, треба політична воля, перш за все, і втамувати особисті амбіції деяких гетьманчиків.
Зрозуміло. Ну, я бачу, що наших інтернет-глядачів якраз цікавить все ж таки тема опозиції, тому що досить багато питань з приводу цього. Питання від Юрія. Пане Борисе, чи не вважаєте ви, що опозиція програла і програє далі через те, що не змогла запропонувати суспільству конкретного плану дій та втілити його в життя? Гарно говорити та виголошувати гасла вміє багато хто, а реформувати країну так ніхто і не зміг.
Пане Юрію, ви частково праві. Я хочу сказати, що, на жаль, демократичні сили, які багато зробили корисного для розвитку демократії в нашій державі, нехай журналісти скажуть, що поганого було за попередньої влади. Всі сприйняли, значить, зникнення темників, свободу засобів масової інформації як щось таке, що впало з неба. Це результат перемоги демократії в нашій державі. Тому, очевидно, і багато інших досягнень. В той же час не можна не погодитися з паном Юрієм відносно того, що демократичні сили, на жаль, занадто багато часу витрачали на те, щоб забезпечити підтримку суспільства за рахунок, ну, якщо можна так сказати, проїдання державних коштів, бюджету. Але все це йшло не в кишені власні, а це все йшло на соціальні програми. І дійсно <clears throat> багато з того, що проголошувалося під час помаранчевої революції, не було реалізовано. На жаль, через сварки всередині демократичного табору, через відсутність розуміння своєї ролі і поведінки президентом Ющенком. Все це вкупі привело до, врешті-решт, до поразки. Я думаю, що конкретний план в опозиції є. Інша справа, що через ті чи інші причини неможливо було реалізувати ці плани. Яким чином? Що маю на увазі? Спочатку не було більшості в Верховній Раді. Потім, коли ніби вже була більшість в Верховній Раді, почалася боротьба між собою, міжвидова боротьба. І все це, звичайно, заважало проведенню необхідних реформ, а їх можна було здійснити лише через більшість в Верховній Раді. Тому демократичні сили, я хочу сказати, мають конкретні плани. Ці конкретні плани висловлені в угодах про створення коаліцій. Вони є актуальними і сьогодні, і якщо політики, лідери політичних сил опозиції врешті-решт знайдуть політичну волю і відповідальність перед суспільством, зможуть об'єднатися, я думаю, що вони зможуть і довести, що можуть реалізувати свої конкретні плани.
Як ви прокоментуєте те, що правоохоронні органи стали на 100% політизовані? Наприклад, керманич Чернівецького УМВС є депутатом обласної ради. Силові структури чинять різноманітний тиск на депутатів опозиційних партій. Мається на увазі, я так розумію, депутатів місцевих рад.
Коротка відповідь однозначно негативно. Але згадайте, відразу після призначення нинішнього генерального прокурора Пшонки, його заява шокувала українське суспільство і весь західний світ, коли він заявив про те, що він вважає себе членом команди Віктора Януковича і буде на посаді генерального прокурора проводити відповідну лінію. Ну, про що це свідчить? Генеральний прокурор, який би за Конституцією і законами мав би слідкувати за дотриманням Конституції тієї ж самої і законів, він фактично став частиною механізму поплюження, топтання наруги над Конституцією і законами України. Це ж саме стосується всіх правоохоронних органів. Згадайте 2004 рік, коли фактично міліція виступила на боці народу. І ще тоді популярним було гасло Помаранчевого Майдану «Міліція з народом». Що, змінилися люди? Ні, не змінилися. Ті ж самі люди, значить, проходять службу в міліції, але змінилася поведінка цих людей. Чому? Тому що їм даються злочинні накази. От в чому різниця. Якщо раніше міліція вважала своїм обов'язком щонайменше не заважати помаранчевій революції, то нині міліція є частиною репресивного механізму, встановленого нинішньою владою. Ще ніколи в Україні не було такої ситуації, за якої різко змінився характер політичної системи і влади. Сьогодні вперше влада в усій державі сконцентрована в одних руках. Це і виконавча влада, це і законодавча влада, це і судова влада. Вся повнота влади в одних руках, які називаються руки президента України. І звичайно, що
Але схожий варіант був при Кучмі, в принципі.
при Кучмі не було такої концентрації влади. Я вважаю, що тут Янукович дав фори Кучмі, і Кучма виглядає аматором порівняно з Януковичем в цинізмі творення авторитарної влади, вертикалі влади, в розтоптанні засад правової держави, в процвітанні корупції. Тут він фори дає Кучмі значно. На жаль, нинішня влада все робить не лише для згортання демократії в нашій країні, згортання демократичних завоювань помаранчевої революції, а й робить дуже швидко кроки, направлені на фактично перекроювання законів про вибори, чи то до органів місцевого самоврядування, чи то, от як зараз з виборами до Верховної Ради, під себе. Не може в демократичній країні вибори змінюватися під політичну силу. Мають бути зрозумілі для всіх правила гри. І в цьому зв'язку ми, депутати-рухівці, внесли законопроект в Верховну Раду. Не знаю, яка його буде доля, але він абсолютно правильний по суті, що будь-які зміни законодавства про вибори мають стосуватися не виборів, що мають відбутися напередодні, а через вибори. Тобто лише після виборів 2012 року можна міняти закон про вибори.
Міняти якісь.
От такою має бути принцип, принаймні в демократичних країнах так відбувається. Є в суспільстві певна зневіра до політиків і політики, особливо після того, як переважна більшість учасників, симпатиків Помаранчевої революції зневірилися в здатності демократичних сил, за які вони виступали, провести необхідні зміни в суспільстві. Це зрозуміло, але ж не можна також очікувати, що за одну ніч або навіть за декілька місяців, та й ба навіть за декілька років можна все докорінним чином змінити. Якщо в суспільстві немає відчуття необхідності змін, то ці зміни не будуть відбуватися. Якщо в свідомості багатьох українців Європа асоціюється, або Європейський Союз асоціюється з євроремонтом, то це такий, знаєте, споживацький підхід до Європейського Союзу. Так не може бути. Не можна працювати по-радянськи і очікувати на єсівські зарплатні. Такого не буває. Тому треба, перш за все, щоб прийшло усвідомлення в суспільство про необхідність змін за європейською формулою, а не за формулою совковою або СНДівською формулою, або того, що пропонує Москва. Тому що те, що пропонує Москва, це минуле. Ми вже в тому минулому були. Європейський Союз демонструє найуспішнішу формулу урядування. Візьміть найвищий рівень ВВП на душу населення в Європейському Союзі. Саме в Європейському Союзі, в країні Європейського Союзу Люксембурзі, хай найменшою, але найвищий рівень ВВП на душу населення – 82 тисячі доларів на одного жителя. Для порівняння в Україні 6700. Це не ті гроші, які в кишені у кожного українця, а це той валовий внутрішній продукт, який вироблений в державі в розрахунку на кожного жителя. То в середньому по Європейському Союзу це більше 30 тисяч. Це є, так би мовити, маяком, це є показником того, до чого слід прагнути, так, звичайно. Хіба не в Європейському Союзі найвищий рівень верховенства права, демократії, захисту соціального, екологічного захисту? Так, в Європейському Союзі. Отже, це є той приклад, до якого треба нам йти, а не йти манівцями якихось мільярдів, які обіцяє Путін, а потім забуде про ці мільярди. Про мільярди Росії ми вже чули неодноразово. І як можна взагалі українцям наступати на граблі знову і знову і знову? Наприклад, перша половина 90-х років позначилася тим, що українська влада не сіла, не впала, визнала борги підприємців як державний борг перед Росією 3,5 мільярда доларів. І почала тупо, значить, приймати цей борг як державний борг, і досі ми розплачуємося. Досі ми розплачуємося перед Росією за так званою символічною неіснуючою платою за базування російського Чорноморського флоту, яка значить, віднімається від того неіснуючого державного боргу України. Хіба не зрозуміло, що Росія нікому подарунків робити не буде? Хіба не зрозуміло, що Харківські угоди суперечать національним інтересам України? Це є злочин. Це злочин, який можна прирівняти до державної зради. Але всі це забули. Нам же ж обіцяли тоді шалені знижки на $100 на газ. Що це відбулося? Ні, не відбулося. Нам обіцяли, що громадяни не будуть, що громадянам не будуть підвищуватися ціни на газ. Що в результаті? На 80% підвищені ціни на газ для споживачів громадян, мільйонів громадян.
Споживачів там.
Так само підвищені тарифи на електроенергію, підвищені комунальні послуги, підвищені ціни на основні продукти харчування. Все це забулося владою. Вона ж обіцяла нам покращення життя вже сьогодні. Тільки дайте нам...
Але це було вчора, насправді.
Да, але це було вчора.
Чи позавчора.
Вони покращили життя, але для себе.